Фінальні акорди Різдва пролунали на Прикарпатті. У Єзупільській громаді цикл зимових свят традиційно завершили розколядою – подією, що вже стала особливою для місцевих мешканців. Восьмий рік поспіль у селі Ганнусівка відбувається масштабне і колоритне святкування, яке щоразу збирає дедалі більше учасників та гостей.
Така традиція йде, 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 ну воно масштабніше, масштабніше стає, ми виходимо вже на всеукраїнський рівень, ну мені це приємно. І бачу, що людям це подобається і ну, надихається. Дуже багато колективів є, і я бачу, наскільки вже воно це, що люди радісно і щасливі хочуть сюди приїжджати, відбувати це дійство.
Святкове дійство розпочали спільною колядкою місцеві виконавці разом із військовослужбовцями духового оркестру п'ятдесятого полку імені Семена Височана. Далі ж кожен колектив представив власне унікальне відтворення різдвяної пісні.
Цьогоріч до Розколяди долучилися шістнадцять хорових колективів та виконавців з різних куточків області. Така кількість учасників, зазначають організатори, дає змогу гідно презентувати громаду, показати багатство української співаної молитви.
Ми хотіли, щоб не тільки були колядки в нашому храмі, нашим колективом, нашим церковним хором, але щоб запросити гостей, щоб вони показали, яку коляду колядує Україна. Це не тільки в одній колядці розходиться, дуже багато є різних таких прекрасних пісень, колядок, щедрівок. Ми вибираємо, щоб представляти нашу, наш етнос, бо він є різноманітний, особливо у нас на Західній Україні, в Галичині, зокрема. І тому хотілося, щоб деякі громади дали по одному, по два колективи. Ми дякуємо Богу, що приїхали до нас мужні, сильні колективи, які хотіли цілий рік готувалися, щоб разом з нами колядувати в нашому храмі.
На свято зійшлися не лише жителі Ганусівки. Розколяда зібрала десятки гостей з усього Прикарпаття.
Розколяда в першу чергу для того, щоб прославляти Бога. А ще також добре, що в нашій громаді є така традиція, що всі разом зібралися, прославили Бога, побули разом та повеселилися.
Різні емоції, різні колядки. От співала організація «Крила надії», вони співали про воєнних. Є «Щедрик-щедрик», який співають в усьому світі. Вони, кожна колядка свої традиції, свої почуття, кожна по-своєму відображає в кожного із нас різні емоції.
Це співає багато людей, і аж мурашки по шкірі йдуть. Ну, я відчуваю, що це вже, е, що це вже все, кінець Різдва, вже починається весна.
Серед гостей Розколяди були й представники з Польщі.
Straż działa nie tylko gasi pożary, ratuje ludzi.
Пожежники займаються не лише гасінням пожеж і порятунком людей, вони також долучаються до культурних і духовних подій. Сьогодні ми хочемо показати українцям, що пожежна служба підтримує людей усюди, навіть у церкві, адже її робота охоплює багато сфер, у тому числі культуру.
I w kulturze tak samo.
Втім, не колядками єдиними. На церковному подвір'ї розгорнули й благодійний ярмарок. Усі вироби – ручна робота місцевих мешканців та дітей. Свічки, прикраси та смаколики створювали з однією метою – зібрати кошти для підтримки українських захисників.
Всі наші вироби, це є два столи, це все ручна робота. Це ми з дітками займалися, робили, готували, ліпили з глини, заливали свічки, в'язали всякі прикраси. Ну, у нас дуже всього багато. Наша ціль – допомагати. Би яка година не була, ми завжди на зв'язку, допоможемо, передамо, що можемо. Що не можемо, будемо шукати.
Загалом за вісім років проведення Розколяди до Ганусівки завітали близько шістдесяти хорових колективів та виконавців з усієї України. І щороку ця традиція не лише зберігає дух Різдва, а й об'єднує людей навколо віри, культури та взаємної підтримки.